Друзі, для вас це не, не, ну, не, не дивина, що всередині ка ес от така почалася боротьба однієї групи з іншою.
Це абсолютно логічно. Продовжуючи слова пана Дмитра, оскільки частина суддів, вони, скажімо так, ніколи не були людьми Януковича, тому вони, відповідно, проявляють, скажімо так, правильну, свідому громадянську позицію. Водночас нам потрібно розуміти, що на сьогоднішній день являє собою Конституційний суд. Безумовно, що країні необхіден орган, який вирішуватиме питання щодо конституційності. Однак, абсолютно очевидно кожному громадянину, що, на жаль, цей орган себе скомпрометував до неможливості. Лише одного рішення, яке е, визнало недійсним, верніше неконституційним зміни до Конституції дві тисячі четвертого року і вернуло Конституцію шостого року, вже достатньо. Але ми можемо взяти ще дуже-дуже багато рішень, які виносилися Конституційним судом, які розставляють всі крапки над «і» для того, щоб зрозуміти критичну кількість людей, яка там знаходиться. Водночас нам теж потрібно не забувати, що Конституційний суд, хоча і називається судом, він не є органом судової влади. Це не є суд в розумінні як частина судової влади. Це є особливий орган, який вирішує, власне, питання конституційності. Тому там і працюють не лише судді, і радше, можливо, і повинні працювати не стільки судді, скільки а, науковці-конституціоналісти. У нас є, звичайно, певна проблема з можливістю потрапляння туди відповідних фахових людей. Проте на сьогоднішній день однозначно питання заміни складу, воно, ну, є критичним, тому що ми можемо втратити величезну кількість завоювань Революції Гідності. І якщо хтось в цьому суді і говорить про тиск, то я погоджуюся, що є тиск, тільки тиск є громадськості. І цей тиск громадськості повинен бути на кожен орган державної влади для того, щоб пам'ятати про Небесну Сотню і про кожного нашого хлопця, який на сьогоднішній день загинув на Сході і які відстоюють, власне, оці всі завоювання.